Зовсім недавно з воїнами сімдесят сьомої бригади зустрічалися, подарували машинку, зібрали на ярмарку. А сьогодні вже привезли їм РЕБ, дуже потрібний, тому що вони тут дуже небезпечних е, ділянці. Андрій Ненека, який був разом з нашим топором е, при зустрічі, сказав, каже, дуже потрібно РЕБ. Ми просто не могли ніяк, ніяк відмовити, так як він насправді дуже потрібен. Але Андрій сказав, каже, я не знаю, чи я виживу. Але Андрій вижив, він, правда, в госпіталі, передаємо топору такий гарний РЕБ від Василя Костюка і Тхір Любомира. Дякуємо всім, хто змайстрував, він досить дорогий, але він і потрібен. Дякуємо вам, хлопці, що тримаєте тут ворога далеко. Нехай вам Бог допомагає і цей РЕБ допомагає від ворожих дронів, і все вам буде добре. Чекаємо вас. Слава Україні!
Героям слава!